В умовах сьогоденного життя ми постійно стикаємося зі стресовими та травматичними подіями. Іноді нами може володіти тривога та занепокоєння. Сьогодні я вам покажу техніку для заспокоєння та стабілізації вашого стану. На допомогу в таких станах нам можуть прийти техніки самозаспокоєння. Одна з таких технік називається обійми метелика. Її можна зробити в момент стресової ситуації або вже після її завершення. По-перше, ви сядьте в місце, де вам буде зручно і ніхто вам не буде заважати. Оцініть свій стан за шкалою від 1 до 10, щоб ви знали, з чого ви почали. Далі ви схрещуєте свої руки таким чином, щоб ваші долоні торкалися ваших плечей. І далі ви повільно починаєте постукувати себе по плечам приблизно в такому ритмі. Спробуйте зосередитись на відчуттях від постукування. Зробіть постукування 25 разів. Потім зробіть паузу приблизно на 2-4 секунди. Потім знову повторіть вправу. Після закінчення вправи спробуйте прислухатися до своїх відчуттів та свого стану. Чи вам стало краще? Чи відчуваєте ви себе більш спокійно? Обійми метелика – це діюча вправа для самозаспокоєння.